Дорогі мої українці, вітаю вас з Новим роком. Я дуже вдячна, мені дуже приємно за всі ваші побажання, привітання. І, звісно ж, всіх цікавить одне єдине питання зараз, особливо в Україні, коли закінчиться війна. Коли почалась війна, нас почали бомбити. Я, звичайно, як таролог, запитала в Егрегора Таро, коли закінчиться це неподобство, <laughs> м'яко кажучи, так? О, до мене красавчик іде. Я покажу. Символ року. <laughs> Чорний кіт. Мене ліг на ручки мені ліг. Сам я покажу. <laughs> То Егрегор Таро мені показав, що буде рік тривати війна, і що де їй початок, там їй і кінець цій війні, так? Але якщо думати логічно, то ще не менше року, мабуть, нам доведеться воювати. Ну, побачимо, що підскаже, ну, точніше, таро чи логіка. Але все одно ми знаємо, що буде так, як Бог дасть. Тому що результат залежить від дуже багатьох чинників. Від нашої сили волі, від того, наскільки ми будемо єдині, наскільки ми зусиль прикладемо, від наших виборів, від наших рішень, багато від чого. А інколи на результат є така теорія, що може вплинути навіть крило метелика. Всіх люблю. Дякуємо Богу за все, що ми живі, і що, а поки ми живі, все можна змінити і покращити. Головне мати надію і віру, і любов, і мудрість. Чао!